Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Лена. Сьогодні продовжуємо тему схуднення. Минулого разу я закінчила на тому, що розказувала, що жири в нашому організмі дуже корисні, їх потрібно вживати, особливо жінкам, як рослинні, так і тваринні. Зараз я з'їдаю бутербродик з маслом. Обов'язково в моєму раціоні є авокадо. Іноді я поливаю салатик або просто зелень чайною ложечкою оливкової олійки. Я просто вам покажу, яку взяла пляшечку нової оливкової олії. Це олія оливкова першого холодного пресування, екстра натуральна. Ми додаємо в їжу оливкову олію в таку, а якщо ви берете оливкову олію для смаження, то потрібно брати рафіновану. Це не рафінована холодного віджиму, а для смаження потрібна обов'язково рафінована. Також зараз я взяла собі ось такі вітамінки омега три фірма Solgar. Я вже брала дитячі вітаміни цієї фірми, це американський виробник, мені дуже сподобалося. Тут шістдесят капсул, непогана концентрація самого риб'ячого жиру. Дві капсули після сніданку обов'язково приймаю. Хоча в інструкції написано, що потрібно сприймати по одній капсулі зранку і в обід. Я вирішила відразу випивати дві після сніданку, щоб не забути, так сказати. Просто інші вітаміни зараз не приймаю, не бачу в цьому сенсу. Я їм багато овочів, багато зелені, їм каші, рибу. Вважаю, що в мене повноцінний раціон збалансований. Зараз їм два рази на день. У мене інтервальне харчування, хто не знає, шістнадцять на вісім, іноді у мене виходить вісімнадцять на шість. І ще мені таке питання задавали, як можна ходити голодному без перекусів чотири години, п'ять годин, це дуже шкідливо для нашого здоров'я. Навпаки, це корисно для нашого здоров'я, бо під час перетравлення їжі в нас виробляється інсулін. Це гормон, який відповідає і за рівень цукру в, у крові, і це ж також гормон росту. І якщо в нас весь час виробляється інсулін, якщо в нас весь час йде в організмі процес травлення, про ніяке здоров'я, про <laughs> ніяке схуднення не може йти мови, тому що схуднення і травлення – це взагалі протилежні полюси, і вони разом ніколи не можуть стикуватися. Ми худнемо, ми оздоровлюємося тільки тоді, коли ми не їмо. Звичайно, якщо є якісь показання до дробного харчування, то звичайно, але я не лікар, я лише розказую про е, свій досвід, про те, що зараз я роблю, як я харчуюся. І я вже так на такому харчуванні два місяці, у мене просто неймовірний результат. Я ось зараз ставлю картинку, як було, вставляю вам зараз картинку, як є зараз. Це, ну не знаю, це небо і земля. І на секундочку, це ще я не підключала спорт, тому що я в цьому плані дуже лінива. Тому відповідь на запитання, як я живу без їжі чотири години. Та прекрасно, я живу прекрасно без їжі. Мені не хочеться. Можливо, на початку, на такому, коли я втягувалася в це, то мені, е, ну так, трошки піднивало в животі, хотілося, коли дивилася, там хтось щось їсть. Ось недавно я, <laughs> у мене вже почалося вікно е, голодування, і мій брат зробив шаурму, вони з жінкою їли, і мені пропонували. Я сказала, у мене вікно голодування. І я сказала це з такою гордістю, я пишалась собою. Я знаю, що це корисно, перш за все, для мого здоров'я, для моєї молодості, для моєї фігури. Я дуже рада, що почала цей шлях. Я вже не буду сходити з нього, тому що це, друзі, ну просто шикарно. Тим паче, що у мене вага була не така вже критична, у мене було п'ятдесят п'ять кілограмів, а зараз сорок вісім. Тому ні, я вже набирати не <laughs> згодна. Ніколи не кажу ніколи, тому я вже не раз казала, що в свій здоровий раціон я можу включати і щось нездорове, і шоколад, і фастфуд, але це буде у вікні саме харчовому. Ну ми ж з вами не роботи, нічого страшного не буде, якщо двадцять відсотків в нашому раціоні буде шкідлива їжа, а вісімдесят відсотків корисна. Але як правильно рахувати? Це не так, що ми сьогодні з'їли салат на сніданок, а ввечері напилися вина і з'їли торт Наполеон. Ні, це трохи не те. Наприклад, ми цілий тиждень, ну, шість днів, так, у нас здорове, правильне харчування, збалансоване, з білками, з жирами, з вуглеводами. Порції такі не для слонів, а звичайні. Порція звичайної людини повинна вміщатися на долоньках. Скільки їжі вміщається в нас в долоньках, стільки в нас міститься у шлунку, і він буде працювати правильно, без навантажень. Він у нас отакий, ми напхали в нього стільки олів'єшки, так, тазик, то буде тяжкість, організму нашому шлунку буде тяжко перетравити їжу, потрібно буде приймати ферменти, і почалося, поїхали. Думаю, всі знайомі з цими історіями, коли від переїдання у нас крутить живіт, він у нас повний, у нас дискомфорт. Якщо не переїдаєш, то завжди животик такий легкий, спокійний, їжа перетравилася і все, чекаємо вже наступного прийому їжі. І питання, що я харчуюся по графіку, чесно, я раніше, от, да, я наводила будильник і, і знала, що мені в десять ранку потрібно поїсти. Якщо закінчила в шість, то в одинадцять. А зараз я по мірі того, як чи голодна я, чи ні. Їм, якщо я голодна, то я їм, якщо я не голодна, то я не їм. Навіть якщо зараз вже прийшов час їсти. І не потрібно плутати голод, от справжній голод від такого якогось апетиту. Тому що зайшли на кухню, а в нас стоїть вазочка з фруктом, взяли яблучко, з'їли, наступного разу зайшли посуд помити, а там лежить цукерочка і печенюшка, також кинули, я нічого не їв, але вже це два повноцінних прийоми їжі, тому що наш організм не розуміє, печенько це, чи яблучко, чи це тарілка салату. Він бачить це там як їжу. Починається процес травлення, підключається інсулін, піднімається цукор у крові і понеслося. І виходить так, що ми не їли нічого, так, ну, стільки тої печенюшки, стільки тої цукерочки, а так день за днем, місяць за місяцем. Багато набрала, коли ми переїхали з минулої двушки до батьків. Це було у серпні місяці, і жили ми там до січня. І виходить, да, що за цей період я реально піднабрала весь час чипсики, сухарики, піца. І щоб ви розуміли, вся ця їжа була після десятої години вечора. Ми лягали, ще й лежа їли, хто там що пив, не знаю, іноді навіть винце. То друзі прийшли, з'їли піцу, роли, знову те винце, винце, винце. Інтервальне харчування, алкоголь, вони також не сумісні, і тому що в алкоголі також є цукор, і, здається, випив келих вина, і ну, що тут такого, це ж корисно. Зовсім це не корисно, це також цукор, знову ж таки, організм розуміє це як їжу, а не як напій, тому що як напій він відділяє тільки чисту воду, Каву і чай, або чорний, або зелений. І в деякі навіть чаї і кави, потрібно читати етикетки ззаду, вони мають також калорійність, тому також будьте уважні. Я раніше не замислювалася над цим, але отак почала дивитися етикетки іншої сторони. І так, деякі кавові напої, в тому числі цикорій. Мене питали, чи можна пити цикорій. Цикорій після сніданку або після обіду відразу, після того, як ми після прийому їжі, можна. Під час вікна голодування – ні. Тому що організм наш сприймає цей цикорій, чашечку цикорія, а ще, не дай Боже, вона буде з вершками або з молоком, як повноцінний прийом їжі. Я скинула до сорока восьми, сорок сім уже не хочу, потрібно тепер рихтувати своє тіло, зайнятися спортом, тому в якомусь відео обов'язково побіжимо разом, щоб уже мене нічого не зупиняло і щоб була мотивація. Якщо вам сподобалося це відео, то поставте вподобайку, мені буде дуже приємно. Також підписуйтесь на мій канал, якщо вам подобається відео такої тематики, формату схуднення. Буде ще багато відео про це, тому що зараз я дуже цим цікавлюся, зараз дуже інтенсивно я працюю над своєю фігурою, слідкую за своїм харчуванням. Приєднуйтеся, не пошкодуєте. Перш за все, це наше здоров'я. Бережіть себе, все буде Україна!